Допитати тільки пана Тімошка. В результаті було встановлено, що пан Тімошка е, виламав двері Служби безпеки України. Те, що мені інкримінують, що воно було не зачинено. Виявляється, воно було зачинено, а пан Тімошка це виламав. Посилається він на те, що до нього прийшов співробітник Служби безпеки України, який, до речі, не виконав наказ і не прибув до місця евакуації. І таким чином поліція у складі з Тимошко зробили все для того, щоб цей об'єкт розкрити і стати, зробити доступним для всіх, для людей. Пан Тімошко, ну, зокрема, ми йому показали про документи про розграбування Нікольської, роз... Нікольського, про розграбування автомобілів автосалону «Тойота», про втечу його сина, також військовослужбовця, який проходив службу в С Б У в Харківській області в перший день. Ну, пан Тімошко нічого внятно на це відповісти не може. Єдине, що він кричить, що Дудін втік, але куди він втік, коли у Дудіна був наказ Баканова. А от за яким чортом начальник поліції взяв на себе рішення заходити в закрите режимне приміщення, виламувати його і проводити там якісь дії, заводити туди певних людей, ну це не зрозуміло від слова зовсім.
чотирнадцятого квітня двадцять п'ятого року, через три роки після подій, які досліджуються у справі Романа Дудіна, допитали першого свідка, колишнього начальника поліції Харківщини Володимира Тимошко. Швидкість українського правосуддя вражає, але одразу стає зрозумілим, чому ж закрили засідання. Бо такого трешу навіть зомбоване марафоном суспільство не вивезло б. Тимошко прибув тверезий, знаючи, люди зрозуміють. І одразу заявив, що упередженого ставлення до Романа Дудіна немає. На що Дудін заперечив та надав суду матеріали щодо розграбування Т Р Ц «Нікольський» та автосалону «Тойота», а також факти контрабанди та зради поліціянтів, які розслідувались під керівництвом управління С Б У Романа Дудіна. Окрім цього, Дудін повідомив, що син Володимира Тимошко проходив службу в У С Б У Харківській області і з початком повномасштабного вторгнення втік та не з'явився до підрозділу. У зв'язку з цим у Дудіна і Тимошко був особистий конфлікт, матеріали цього були передані у підрозділ внутрішньої безпеки С Б У і відкриті кримінальні провадження. Надалі тверезий Тимошко почав розповідати про своє героїчне минуле та досягнення, відзначені керівництвом держави. Дудін відверто ржав. Також не витримав і суддя Трубніков і попросив переходити безпосередньо до подій, які відбувались з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тимошко розповів, що двадцять четвертого лютого його підлеглий Богдановський доповів про нібито залишену співробітниками С Б У будівлю зі зброєю. Дудін зазначив, що і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого лютого він перебував у будівлі С Б У. А свідок Богдановський на слідчому експерименті вказав на будівлю Держспецзв'язку, яка жодного відношення до С Б У не має. Тимошко зазначив, що пройшло вже багато часу, але в датах він впевнений. Надалі він розповів, що двадцять п'ятого лютого до нього прийшов співробітник У С Б У в Харківській області Стороженко та просив у нього дозволу потрапити всередину, оскільки поліція здійснювала охорону кварталу.
Тимошко зазначив, що Стороженко мотивував це тим, що залишив там зброю. Тоді ж двадцять п'ятого лютого Тимошко зателефонував Дудіну, але не зміг додзвонитися і набрав заступника Дудіна Сліпця. За показами Тимошко, саме Сліпець дав дозвіл йому на проникнення на територію У С Б У. Дудін запитав, яким саме чином вони туди потрапили. На що Тимошко відповів, що саме він дав команду вибити двері між будівлями Головного управління Нацполіції та управлінням С Б У. Дудін конкретизував питання, тобто будівля С Б У була зачинена? І ви потрапили туди зсередини будівлі Нацполіції? На що Тимошко відповів, що так, вони діяли з дозволу заступника Дудіна Сліпця. Дудін звернувся до суду, що це абсолютно суперечить обвинувальному акту, в якому зазначено, що будівля С Б У була відчинена. Надалі Тимошко розповів, що він особисто бачив на другому поверсі біля кабінета Дудіна ящики зі зброєю і боєприпасами в три ряди, відкривав їх та бачив автомати Калашнікова та гранатомети. Дудін зазначив, що вже досліджені фото співробітників поліції, що нібито були разом з Тимошко, а саме другого поверху, на якому жодних ящиків в три ряди не існує. Більше того, вже досліджений весь перелік зброї управління С Б У та жодних гранатометів на балансі управління не значилось. Начебто тверезий Тимошко наполягав, що це він бачив на власні очі. Тимошко зазначив, що боєприпаси були переміщені до будівлі Головного управління Національної поліції та після влучання туди ракети детонували ще п'ять днів. На питання Дудіна, чому ж тоді до будівлі поліції були переміщені тільки боєприпаси без зброї, Тимошко заявив, що він не давав команди на переміщення взагалі. Надалі Тимошко заявив, що Стороженко залишився в будівлі управління С Б У, звідки зник на наступний день разом із усією зброєю, яка нібито в три ряди перебувала в управлінні. Тимошко зазначив, що його співробітник Пилипенко переписував номери автоматів і в нього є список. Дудін запитав, як Тимошко може пояснити, що у списку Пилипенка всього шість автоматів і чому їх номери не належать до зброї, закріпленої в управлінні С Б У. Відповісти Тимошко не зміг. На питання Дудіна, чому співробітники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та Київського райвідділу поліції отримували зброю в управлінні С Б У, Тимошко відповісти не зміг, хоча факт отримання зброї підтвердив. Під час допиту Тимошко наполягав, що йому було невідомо про факт команди на евакуацію управління С Б У в Харківській області, і для нього відсутність співробітників С Б У стала несподіванкою. Натомість Дудін надав суду переписку із Тимошко, де він чітко повідомляє Тимошко про евакуацію о двадцять третій п'ятдесят шість двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, і Тимошко плюсує на це повідомлення. Наявність переписки у Дудіна стала неприємною несподіванкою як для Тимошко, так і для прокурора. Тимошко визнав цю переписку, але повідомив, що це, напевно, було вже пізніше. Дудін вкотре нагадав, що вже встановлено у суді, що двадцять п'ятого лютого він ще був в управлінні С Б У, і саме в цей час, приблизно з двадцять третьої години, в супроводі підрозділу «Альфа» виводив колону патрульної поліції в Дніпро.
Тут же Тимошко почав трохи істерити і зазначив, що це була спецоперація Дудіна, на що отримав відповідь, що в переписці все зазначено, хто, кому і які команди давав. Далі Тимошко почав знову ламати плани прокурору та зазначив під впливом переписки, що Дудіна на нарадах керівного складу підрозділів оборони міста бачив та взаємодія між С Б У та управлінням Нацполіції була. Окремо він зазначив, що саме він був ініціатором того, щоб Дудіна запрошували не на всі наради. Намагання судді Голуб витягнути в Тимошко історію про нібито захоплення та відсторонення губернатора Синєгубова розбилась вщент. Тимошко заявив, що йому про це було невідомо, а Синєгубов йому про це не говорив і стало йому про це відомо набагато пізніше із загальних джерел. Таким чином, під час допиту Тимошко спростував брехню сторони обвинувачення про відчинене для ворога управління С Б У та фактично визнав факт самовільного проникнення на територію режимного об'єкта. Також спростував брехню сторони обвинувачення про відсутність комунікації Дудіна з керівним складом підрозділів оборони Харкова. Спростовано було брехню про те, що евакуація С Б У за наказом Баканова була невідома керівному складу підрозділів оборони Харкова. Ну тут більше зіграла переписка, яку неможливо заперечити. Не зміг пояснити, звідки в приміщенні управління С Б У взялась зброя та боєприпаси, які відповідно до досліджених описів ніколи не належали управлінню С Б У в Харківській області. Натомість Дудін має власну версію стосовно цієї ситуації. Тимошко, достеменно знаючи про те, що управління С Б У отримало команду на евакуацію, здійснив ряд кроків, направлених на дискредитацію С Б У та безпосередньо Дудіна. Так, двадцять шостого — двадцять сьомого лютого після виїзду Дудіна з Альфою на захист урядового кварталу в Київ, Тимошко, перевищуючи власні повноваження, в незаконний спосіб потрапив на територію режимного об'єкта. Після чого Тимошко в Харківській області та серед керівництва України почав розповсюджувати брехню про відчинене управління С Б У та купу залишеної зброї, боєприпасів, форми тощо. Він цілеспрямовано подавав Дудіна та співробітників С Б У, що виконували наказ голови Служби безпеки Баканова, зрадниками та втікачами. Вказана історія дозволила йому приховати також власну бездіяльність, адже вибухи в управлінні Нацполіції дійсно тривали протягом п'яти діб, але вибухав боєкомплект, який Тимошко заборонив видавати співробітникам поліції. Водночас, за матеріалами кримінального провадження управління С Б У в Харківській області не зафіксовано жодної втрати таємних документів чи носіїв інформації. Жоден співробітник, на відміну від поліціянтів, не перейшов на бік ворога чи не потрапив у полон. Окрему істерику в Тимошко викликало питання про відеорозмови Дудіна, прокурора Харківської області Фільчакова та Тимошко в травні двадцять другого року, на якому прокурор зазначає, що за три місяці війни управління Нацполіції відкрило лише шість кримінальних справ, а управління С Б У – вісімсот. Але суддя дозволив не відповідати Тимошко на вказане питання. До речі, судді Голуб та Трубніков під час допиту доволі часто дозволяли не відповідати на питання Дудіна і не дали прокоментувати відповіді Тимошко. Щоправда, пообіцявши, що наступне засідання двадцять п'ятого квітня двадцять п'ятого року розпочнуть саме з цього. У Сторони захисту є ще відео з Тимошко та певні повідомлення, які обов'язково будуть долучені, але вже після допиту свідків обвинувачення. Після завершення судового засідання прокурор Фомченков та Тимошко активно розмахували руками, чи то відганяючи мух один від одного, чи то просто розганяючи повітря.